Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання Wall Street Journal опублікувало інформацію, за якою Сполучені Штати, Велика Британія та Європейський Союз відправили посланців до Об'єднаних Арабських Еміратів, щоб заблокувати експорт до Росії товарів подвійного призначення. Абсолютно правильна ініціатива. Я також раніше говорив про те, що з цими країнами, так, які намагаються допомагати Росії в експорті відповідних товарів, ми потрібно працювати для того, щоб вони ці дії не здійснювали. І ось публікується ця інформація, що посадовці США, Британії та ЄС цього тижня якраз відвідують ОАЕ, щоб переконати владу цієї країни припинити постачання в Росію товарів, які можуть використовуватись у війні проти України. Про це пише видання Wall Street Journal з посиланням на джерела у США та Європі. Як пише видання, мова йде про товари подвійного призначення, зокрема комп'ютерні чипи, електронні компоненти, які можна застосовувати як в цивільних, так і у військових галузях. Об'єднані Арабські Емірати станом на зараз не приєднались до західних санкцій щодо Росії, але кілька разів ООН все ж таки голосували за осуд вторгнення Росії в Україну, це коли відбувалися відповідні голосування в Генеральній асамблеї. Влада Об'єднаних Арабських Еміратів заявляє, що не бажає бути центром з ухиляння від санкцій. Після повномасштабного вторгнення в Україну Дубаї продовжують підтримувати співпрацю з Росією. Як пише Wall Street Journal, представники ОАЕ запевнили, що перебувають у тісному діалозі з міжнародними партнерами в питанні війни в Україні та її наслідків для світової економіки, і що держава стежить за експортом продукції подвійного призначення та зобов'язується захищати цілісність світової фінансової системи. США та ЄС стурбовані, що все більше товарів західного виробництва в обхід санкцій потрапляють до Росії через країни, що співпрацюють з Росією. Це, зокрема, Об'єднані Арабські Емірати, Китай, Вірменія та інші. Wall Street Journal цитує представника Держдепу США, який заявив, що офіційні особи звертаються за допомогою до всіх країн, які використовуються для обходу експортних обмежень та перенаправлення заборонених товарів російським кінцевим споживачам. Раніше чиновники з питань санкцій зі США, Британії та ЄС відвідували Туреччину та Казахстан, щоб переконати владу цих країн не допустити потрапляння товарів подвійного призначення з Заходу на поле бою в Україні.
Частина відповідних компаній з Киргизії та Об'єднаних Арабських Еміратів передають росіянам компоненти, які знайдені в українських крилатих ракетах «Калібр Х-10» та у дронах «Орлан-10». США також висловили занепокоєння Китаю через те, що деякі їхні компанії можуть надсилати в Росію технології подвійного призначення, які можуть використовуватись для виробництва зброї. Ось відповідну інформацію таку опублікувало видання Wall Street Journal. Як я вже сказав, що це досить така правильна послідовна політика Сполучених Штатів Америки, які якраз намагаються переконувати ці країни, щоб вони не експортували до Росії товари подвійного призначення, тому що там є чітке розуміння з приводу того, що це буде фактично продовженням війни Росії проти України. Потрібно максимально мінімізувати прохід товарів в Росію, які можуть якраз використовуватися нею для створення додаткового озброєння, додаткових боєприпасів, які ж знову ж таки в подальшому направляються в Україну і вбивають наших громадян, наших військових. В даному випадку нас буде цікавити питання результати таких візитів оцих посланців з США, Великобританії та ЄС до Об'єднаних Арабських Еміратів, так, до чого вони все ж таки домовляться і чи Об'єднані Арабські Емірати погодяться на те, щоб не експортувати до Росії відповідні товари. Поки що ми не маємо якоїсь інформації, так, домовляться чи ні, але якщо щось буде, знову ж таки, відомо з цієї тематики, обов'язково вас про це проінформую, тому що це є дуже така важлива тема в контексті війни Росії проти України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!